Лінь, взагалі, що таке лінь. Це вже отака штука, Нас ще зі школи всі запугують, що о, ти лінивий, ти такий, Поним? Нам Внушили чувство страха і стида за лінь. А Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не взагалі, абсолютно. Тобто, більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримують. А нам тут розказують, ти дожен добитися того, ти должен, там стати успішним, і так далі. кількість сил, яку сюди вложити. Думаю, а на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не зрозуміла, чи це получу. І люди навіть не пробують. І все. Їм проще прокастинізувати і нічого не робити. І це нормально, абсолютно. Але от моє ж можливість з просто заробляти, на дивані щось виставляти. Отут величезне питання. Коли людям дається можливість там, в інтернеті онлайн заробіток, він величезний зараз. Просто лежа на дивані, вмість того, щоб Тікток лежать, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки, обробити, чи щось таке виставити і заробити з цього гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя, отут величезне питання. От за посиланням в шапці профіля, ми в Етен хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі і а, є у них посилання, люди переходять, там, купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео і заробляють на цьому. Люди у нас заробляють по 30, 50, 100 тисяч місяць. Хтось уже 150 заробив, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут тут питання, чого люди це не роблять. Але я далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туліш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні. Ну, не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того, скільки ти заробляв, при тому, що ти питався, можливо. Ну, або навіть не питався. Ну, це величезна проблема. Якщо питався, треба ж питатися ще. Обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент, поки ще є сили, бо вони ну, не назавжди. Воня, колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес э, медійний, і тепер він росте, розростається, в мене є величезна команда, яким це займається. Я можу відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди ну, не розуміють, не тут питаюся донести людям, скільки можна заробляти онлайн, як це все працює. Не всі розуміють. Але ті, хто попробували, ну ти ж сам знаєш, бачив приклади прямі ефіри, до речі, вони вже записали, що ці профілі є, скільки у людей виходить, заробляти і як, і де вони знаходяться, і яка у них обична зарплата. Часто в 10 разів менше, ніж вони на цих відео заробляють. І це тільки один приклад. Уявість, скільки вообще можливостей є онлайн заробітку. Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. От лінь – це погано.